Хотілося щось зробити таке приємне для Коломиї, щоб люди, от кожен міг мати в себе в хаті і переглядати, дивитися.
Це співачка Віра Боднарук. Саме вона і прикрасила сторінки календара на 2016 рік. Окрім Віри, на глянці коломийські актори, танцівники, художники, писанкарі та музиканти.
Ось так.
Жодне фото на календарі не є постановочним. Усе фільмували в процесі зйомок вже відомого фільму-кліпу «Це Коломия» Віри Боднарук, розповідають фотографи.
Ході всіх подій і без зупинок. От наш, в принципі, результат нашої роботи. Ну, приємно, дуже мені приємно бачити. Чесно, вони такі получилися живіші, ніж на екрані у мене виглядали, коли я їх взагалі робив.
Схожого досвіду роботи у хлопців досі не було. Пишаються, що долучились до такого масштабного проекту.
Це було дуже класно, я познайомився з акторами, я дотепер спілкуюся з ними і я задоволений цим. І тим більше, що це така досить непогана і реклама вийшла.
Взяв для себе дуже багато нового, навіть познайомився з тими ж операторами, які знімали цей кліп.
Хочу висловити велику подяку фотографам, які брали активну участь в зйомках кліпу. Це Міші Сачуку та Андрію Турянському. І саме їхня праця вкладена в календарях. Також велике дякую Андрію Пономаренку, дизайнеру календаря.
Як і обіцяла співачка, першими Коломийський календар отримали учасники флешмобу, кадри якого використані у відеовізитівці нашого міста.
Нагороджуємо ми Олександру Захарчук за участь в проєкті «Це Коломия».
Це саме ті діти, які через соціальні мережі дізналися про зйомки кліпу та вивчили усі рухи за допомогою відеоуроків.
Знімалася в Коломийському своєрідному фільмі. Було дуже приємно танцювати. Дуже багато вражень залишилось. Горджуся, бо це наші коломияни.
Запам'яталось найбільше це, як ми виконували рухи, танцювали. Мені сподобалось. Цікаво було. Дуже.
Завдяки Вірі Боднарук організація, діти могли між собою познайомитися, побачити щось нове і приймати безпосередньо в цьому участь.
Сам кліп знімався для людей. І щоб відзначити, щоб подякувати, ми думали і старалися для людей, щоб запам'яталося, щоб їм було приємно. Зробили такі календарі на згадку.
Придбати календар може кожен охочий, він вже є в продажі. Автори кажуть, це оригінальний подарунок з коломийською душею. А якщо бажаєте отримати календар з автографом, приходьте на гуртівню канцтоварів, що на Мазепи.
В цю п'ятницю З 16 до 18 години, а також в суботу з 12 до 2 години. Для всіх тих, хто хоче придбати календар, я особисто його підпишу. І з найкращими побажаннями на 2016 рік.
Марина Максимів, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.